З нагоди шістдесят дев'ятої річниці визволення Херсона від фашистських загарбників відбувся урочистий мітинг. У парку Слави біля пам'ятника невідомому солдату безліч херсонців зібралися разом, аби віддати честь тим, хто ціною свого життя виборов свободу Херсону. Прийшли й ветерани Великої вітчизняної війни. Для них цей день особливо важливий, навіки закарбований у пам'яті.
В начале, когда нас мы освободили Херсон, вот, то в Херсоне проживало девяносто восемь человек, участников освобождения Херсона. А сейчас осталось нас шесть человек всего-навсего. Вот. И ходячих у нас только два человека. Вот. А, а то все, ну, возраст свое берет.
Пам'ять тих, хто не повернувся додому з поля бою, не прожив ціле життя в ім'я визволення рідного міста від загарбників, вшанували хвилиною мовчання. На сходинках до Дніпра творча молодь влаштувала театралізовану виставу, присвячену історії визволення міста. Заспівали й пісень воєнних часів, тих, що у тяжкі хвилини підтримували людей та надихали на боротьбу.
Ну, что можно увидеть после войны? Была разруха еще, конечно, еще пахло, как говорится, войной. И я в связи работала. Поработала я здесь. Я настолько, э, ну, как бы для меня Херсон, он родной после освобождения.
Біля пам'ятника невідомому солдату зібрались представники різних поколінь, від найстарших до наймолодших. Пам'ять про великий подвиг солдатів залишається у серцях наступних поколінь.
Спасибо большое ветеранам за то, что вот у нас мы сейчас живем в таком прекрасном мире. Это все благодаря им. И, ну, большое им спасибо за это.
Вшанувати пам'ять оборонителів Херсона завітали і губернатор Микола Костяк, і виконуюча обов'язки міського голови Зоя Бережна разом із заступниками. Першими до пам'ятника невідомому солдату квіти поклали ветерани. За ними представники місцевого самоврядування, міліції, ем ен ес та інших структур. Квіти в знак пошани поклали і всі присутні херсонці.